Вітаємо вас, друзі! Ми дуже хочемо розповісти вам про виняткові можливості травматологічної служби Харківської міської багатопрофільної лікарні номер 18. І це дійсно цікаво. І у вас є виняткова можливість в цьому переконатись особисто. Ну ж бо, ходімте! На першому поверсі розташований травматологічний пункт, де цілодобово надається допомога хворим, які за нею звертаються. Друга складова травматологічної служби 18-ї міської лікарні – це унікальне в своєму роді відділення гнійно-кісткової інфекції на 30 ліжок. Тут проходять лікування хворих з гострими та хронічними гнійними запаленнями суглобів та кісток не лише з Харкова та Харківської області, але й з інших міст України. На другому поверсі лікарні розташований операційний блок. І саме тут відбуваються найцікавіші і найважливіші для здоров'я наших пацієнтів речі. Травматологічним відділенням на 60 ліжок, розташованим на третьому поверсі, керує досвідчений фахівець, доктор медичних наук Артем Скіданов. Під його керівництвом виконується майже весь спектр сучасних ортопедичних, травматологічних, хірургічних втручань.
Після того, як у пацієнта був діагностований так званий hip-spine синдром, першим етапом було виконано хірургічне втручання на рівні поперекового відділу хребта з встановленням транспедикулярної конструкції. Потім другим етапом ендопротезування одного кульшового суглобу через 3 місяці і ще через 3 місяці ендопротезування другого кульшового суглобу. Після чого пацієнт щасливим був виписаний додому.
Операції із застосуванням інтрамедулярних методик, надкісного остеосинтезу, апаратів зовнішньої фіксації та інших, а також найскладніших операцій на хребті з приводу дегенеративних захворювань, деформацій, травм, пухлин.
Если б не он, бы я бы уже ногами не ходила. Золотой человек, как мне сказали, хороший дядечка. <laughs> Хороший дядечка, молодец. И молодец он, молодцы все, весь персонал, золото.
Ми працюємо за допомогою найсучаснішого обладнання. Рентген-прозорий операційний стіл, сучасне артроскопічне обладнання, новий мобільний рентген-апарат, так званий C-arm.
Під час хірургічних інтервенцій на хребті, коли нам потрібно втручатися у хребтовий канал, ми застосовуємо один із найкращих у світі нейрохірургічних мікроскопів – це Pentero OptiMI. Приклад, пацієнтка, яку ви бачили, яка виписана вже додому, де виконувалась корекція деформації, фіксація транспедикулярної конструкції і декомпресія нервових елементів у хребтовому каналі. Інший випадок – це малоінвазивна пункційна операція, так звана вертебропластика при компресійних переломах тіл хребців на тлі генералізованого остеопорозу. Операція виконується без розрізу під контролем мобільного рентгенапарату. Через шкірно у хребець встановлюється ігла, через яку за допомогою спеціального пристрою хребець заповнюється розробленим для цієї операції кістковим цементом. Ми любимо цю операцію, тому що зникнення або суттєве зменшення больового синдрому спостерігається миттєво. Після цієї операції пацієнт підіймається через 3 години. Досягнути гарних результатів вдається завдяки досвідченому, дуже уважному середньому та молодшому медичному персоналу відділення і операційному. У відділенні швидко розвивається ендопротезування великих суглобів, артроскопічні методи лікування. Головне, ми готові допомагати кожному.
Відомі в Харкові доброзичливі фахівці травматологічної служби Харківської міської багатопрофільної лікарні номер 18 у будь-який час готові надати необхідну медичну допомогу.